Тероризм у сучасних умовах став одним із найзагрозливіших викликів безпеці. Від тероризму не рятують кордони, національні обмеження і навіть політичні заяви. Це яскраво засвідчили події 11 вересня 2001 року та цьогорічного Бостонського марафону. Вони виявили вразливість засобів безпеки і новітніх технологій, якими ми оточені. Глобалізація відкрила широкі можливості для всіх, хто прагне опинитися в центрі уваги за будь-яку ціну. Задля трьоххвилинної пропаганди ідей терористи готові вбивати людей, тварин, нищити мости та висаджувати у повітря хмарочоси. Вони використовують весь спектр сучасного суспільства: інтернет та медіаресурси, пропаганду, вибухівку та зброю, а також наші улюблені звички. Чи безпечно їздити на метро, заходити до крамниць, відвідувати вистави та спортивні заходи і просто спокійно жити? Подолати терористичну загрозу можна лише спільними зусиллями. Ефективними механізмами багатосторонньої співпраці є участь у миротворчих операціях, тематичних навчаннях, залучення експертного потенціалу, технологічних можливостей, міжнародних організацій і окремих країн. Також обмін розвідданими і проведення спільних тренувань в антитерористичній сфері. Хоча в Україні загрозу тероризму створюють переважно зовнішні чинники, наявність об'єктів підвищеної небезпеки, таких як атомні електростанції, хімічні підприємства, магістральні трубопроводи та застаріла інфраструктура, разом із радикалізацією суспільства та збільшенням міграційних потоків, вимагає проведення системних реформ та запобіжних заходів. Ключовим елементом нашої безпеки є високий рівень свідомості громадян, адже проблема тероризму стосується кожного з нас, і жодна країна чи людина не може залишитися осторонь.